Співробітники Головного управління та Чернігівського районного управління ДСНС Чернігівської області здійснили профілактичні інструктажі серед громадян та любителів зимової риболовлі на річці Стрижень.
Сьогодні ми провели з жителями міста Чернігова масово роз'яснювальну роботу, обговорили з ними елементарні правила безпеки на льоду під час риболовлі, що потрібно знати, що потрібно робити у випадку, якщо щось трапиться, хтось провалиться під лід.
Варто зауважити, що на лід можна виходити лише за стійкої морозної погоди.
Знаєте, яка безпечна товщина льоду, коли вже можна виходити на лід? Так, взагалі від 7 вважається. Все правильно. Виходите на лід, як я бачу, у вас є пішня, це дуже добре. Ви як заходите, ви перевіряєте товщину льоду. Да, ще краще, щоб у вас була мотузка і щоб ви не були самі на льоду. Якщо у вас є діти, завжди кажіть їм, нехай пам'ятають, що на льоду без батьків, без дорослих гуляти не можна.
Не варто ходити на лід самим, оскільки він є непередбачуваним. Спершу треба перевірити товщину льодового покриву. Ні в якому разі не можна це робити ногою. Перш ніж йти на лід, треба ознайомитись з правилами безпеки та завжди мати при собі допоміжний предмет, який під час виникнення надзвичайної ситуації може вам або іншим врятувати життя.